Під ворожими обстрілами росіян протягом доби перебували Авдіївка, Часів Яр, селище Нью-Йорк, села Галицинівка та Малинівка, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
По Нью-Йорку окупанти вдарили з артилерії, пошкодили п'ять приватних осель, ще два будинки пошкоджено в Галицинівці. Крім того, сьогодні близько п'ятої ранку під вогонь російських нападників потрапило промислове підприємство в Торецьку.
Тричі російські окупанти відкривали вогонь по Курахівській громаді. Зі ствольної артилерії вдарили по селах Дальне, Дачне, селищах Гостре та Курахівка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його даними, травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає. На Бахмутському напрямку росіяни намагаються стримати просування вперед українських військових, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Також ворог безуспішно пробує відновити втрачені позиції у районах Оріхово-Васильківки та Кліщіївки.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Міньківка, Бахмут, Часів Яр, Миколаївка, Кліщіївка, Курдюмівка Донецької області. На Авдіївському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів. Серед них Очеретине, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське Донецької області.
За даними Маляр, українські захисники протягом минулого тижня звільнили один квадратний кілометр української території на Бахмутському напрямку. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.